Доброго дня, мене звати Євген, з вами компанія BestDom. Сьогодні я хотів би познайомити вас з цікавим об'єктом. Це лазня. Але вона ще виконує роль гостьового будинку, де можна не тільки відпочивати, а ще й жити. В чому цікавість цього проєкту? В тому, що замовник вирішив одразу побудувати лазню гостьовий будинок. Це і практичне рішення, тому що початок будівництва основного житла запланований тільки на весну, а в цей будинок можна вже заїхати і жити. В цьому будинку на вісімдесят два квадратних метри є все для комфортного життя. Тут все грамотно продумано, від самого розміру будинку до планування внутрішніх приміщень. Тут планується зробити гостьову кімнату з кухнею площею двадцять два квадратних метри. Далі ми заходимо справа праворуч, у нас душова, а також санвузол. Прямо буде ла-, сама лазня. Праворуч повертаємось. Тут у нас на сімнадцять квадрат, з половиною квадратних метрів буде майстерня. Ну і, звичайно ж, як без гаражу. Тут гараж на одне авто. Основа всього – це фундамент. Тут він дрібно заглиблений, з маленьким інженерним лайфхаком. Спочатку ми робимо армовану п'ятку, потім е, укладаємо блоки Ф Б С, е, додаємо ще один армопояс, потім заливаємо монолітну плиту з опорою на ті ж самі блоки. Також ми зробили утеплення відмостки за допомогою Е П П С. Це захистить фундамент від пучення ґрунту у холодні зими. Глядачі, які вже бачили наше відео, мабуть, вже здогадалися, з чого зроблені ці стіни. Це газоблоки Д чотириста і Д п'ятсот. Вони достатньо міцні, мають чудову теплоізоляцію і ідеально підходять під наш клімат. Під час кладки ми зазвичай зміцнюємо перший і третій ряд стіни додатковою арматурою. Таке армування захищає від тріщин і забезпечує стабільність стін на довгі роки. Після того, як стіни укладено, ми починаємо монтувати армопояс. Це така залізобетонна конструкція двісті на триста міліметрів, яка охоплює стіни по всьому периметру. Армопояс робить нашу конструкцію більш жорсткою і равномірно розподіляє навантаження на стіни. <clears throat> Після монтажу армопоясу ми його утепляємо зовні, потім накладаємо фасадну мінеральну вату. Таке утеплення допомагає нам захистити будинок від промерзання, а також підтримувати комфортну температуру всередині будинку.